Не заплачем, не простим!
Чайка Максим!
Не заплачем, не простим!
Помсти смерть великих лицарів!
Вінчуй смерть великих лицарів!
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 Кому належить Україна?
Українцям!
Кому належить Київ?
Нам!
Одеса!
Нам! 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 Нам!
Вмирають! Героям української нації тричі!
Слава! Слава! Слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Одна!
Раса!
Одна!
Нація!
Одна!
Батьківщина!
Це!
Україна!
Одна!
Раса!
Одна!
Нація!
Одна!
Батьківщина!
Це!
Україна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Чайка Максим!
Не пробачим відомстим!
Чайка Максим!
Не пробачим відомстим!
Чайка Максим!
Не пробачим відомстим!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Одна!
Раса!
Одна!
Нація!
Одна!
Батьківщина!
Це!
Україна!
Одна!
Раса!
Одна!
Нація!
Одна!
Батьківщина!
Це!
Не заплачем, не простим!
Чайка Максим!
Не заплачем, не простим!
Чайка Максим!
Не заплачем, не простим!